Небезпечні розваги підлітків на міському озері Івано-Франківська рятувальники зафіксували кілька випадків, коли діти робили селфі на кризі. Надзвичайники пояснюють, через різкі перепади температури лід на водоймі тонкий. Тому такі дії малолітніх можуть призвести до трагедії. Продовжить Тетяна Дадак.
Надзвичайники наголошують, виходити на лід, товщина і міцність якого вам невідомі, заборонено. А переходити водойму потрібно тільки у спеціально обладнаних для цього місцях.
За останні декілька днів дуже багато, в основному дітей, є на нашому міському озері, тому рятувальниками проведено рейди для того, щоб уберегти цих дітей, нагадати про те, що без дозволу дорослих, по-перше, не можна виходити на водойми нашої області. Так само зараз лід не є безпечним. Товщина льоду для однієї людини має бути не менше семи сантиметрів, якщо це більше двоє людей, то має бути товщина льоду п'ятнадцять сантиметрів, якщо це група людей, то не менше двадцяти п'яти сантиметрів.
А ще рятувальники закликають батьків роз'яснювати своїм дітям правила поводження на водоймах та небезпеки виходу на кригу.
Якщо все ж таки такий випадок стався, що під кригу провалилися, необхідно терміново кликати на допомогу, тобто дуже голосно кричати, і потрібно пам'ятати про те, що організм реагує дуже сильно на холод, починається дуже сильне тремтіння, починає дуже серце сильно битися і людина втрачає свідомість. Тому старатися все ж таки не нехтувати правилами рятувальників, застереженнями рятувальників і не виходити на лід за нестійкої морозної погоди.
Цьогоріч на водоймах Прикарпаття загинуло сорок шість людей, з них троє дітей.